Зміни в законодавстві. Головне управління статистики в Івано-Франківській області повідомляє: відтепер відновлено обов'язкове подання статистичної та фінансової звітності. Під час повномасштабного вторгнення підприємці могли не звітувати до органів державної статистики. Тепер, згідно із законом, усі установи, організації та фізичні особи-підприємці знову зобов'язані подавати звіти.
Статистика в цей час працювала, приймала звітність від підприємств, які добровільно подавали статистичну звітність. І хочу сказати, що таких підприємств у нас в області була більшість, адже за 2024 рік ми забезпечили 95% подання статистичної звітності, і це був найвищий показник, один з найвищих показників серед регіонів України. Цим же законом, цими ж змінами передбачено, що з 5 липня підприємства зобов'язані подавати статистичну та фінансову звітність до органів державної статистики вчасно, з дотриманням термінів.
Для зручності респондентів створені спеціалізовані онлайн-сервіси. Вони доступні на сайтах Державної служби статистики України та Головного управління статистики Прикарпаття.
У рубриці «Для респондентів» ми бачимо сервіс «Пошук за кодом ЄДРПОУ». Цей сервіс розроблений для респондентів, які хочуть знати, яку статистичну звітність вони мають подати. Зокрема, вхід в дану систему ми здійснюємо за допомогою електронного цифрового підпису та коду ЄДРПОУ підприємства. Сам сервіс включає в себе, крім переліку форм, він містить інформацію про електронні коди форми, про найменування державних статистичних спостережень, про період звітування, також граничні терміни. Може респондент собі перечитати роз'яснення щодо форми та роздрукувати бланки.
Для підприємців, які не звітували протягом останніх 3 років, передбачено пільговий період до 5 жовтня 2025 року. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».